Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра. Закликати людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну, просити в Бога милості для нашого народу, щоб Бог змилувався, простив і спас наш народ. Но найважливіше, я хочу вам сказати добру звістку, яка написана в тій святій Євангелії. В тій святій Євангелії написано про Господа нашого Ісуса Христа, для чого Він приходив, що Він зробив для нас, людей, і що нас скоро очікує тих, хто в Нього вірують. Господь Ісус, Він любить людей, Він помирав за людей, за наші гріхи, тому що ми є всі грішні, і ми заслуговуємо по Божій справедливості на вічне покарання. Бо Бог любить людей і не хоче, щоб люди несли покарання за свої гріхи. Тому Він послав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть. Господь Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров на Голгофському хресті за твої і мої гріхи, за твої і мої беззаконня, таке як блуд, перелюб, обман, п'янство, непослух батькам, коли ми дратуємо один одного, коли ми ненавидимо, це все є гріх. Но Ісус Христос поніс покарання за всі ті гріхи. І Він не тільки помер, Він воскрес в третій день по Писанню. Він є живий. І Він і сьогодні хоче спасати людей. Но для того, щоб нам врятуватися від будущого Божого гніву, від пекла, від вічних мук і страждань, Ісус заплатив за це. Нам лише лишається вірити, щиро від усього серця увірити в Господа Ісуса Христа. Як написано, хто вірує в Сина Божого, має життя вічне, хто не вірує, життя не побачить, а Божий гнів перебуває на нім. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Нам, усім людям, необхідно родитися згори, родитися від Бога. Не всі віруючі в Христа потраплять до раю, но лише ті, які народжені згори. Ісус Христос нас вчить: шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, і все це вам додасться. Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожний день має досить своєї турботи. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом будете судити, таким же судять і вас. І якою мірою будете міряти, такою відміряють і вам. І чого в оці брата свого ти нескалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш?
Або як ти скажеш до брата свого: «Давай вийму я заскалку з ока твого», коли он колода в власному оці? Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата свого. Господь Ісус каже: «Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Чи з того серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він? Або коли риба проситиме, то подасть йому гадину? Тож як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж Отець Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього. Тож все, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Увіходьте тісними воротьми. Просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, нею багато хто ходить. Бо тісні ті ворота, і вузька та дорога, що веде до життя, мало таких, що знаходять її. І ця вузька дорога є сам Господь Ісус Христос. Дорогі люди, я вас закликаю, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Боже Слово, там усе про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. З Радянського Союзу мали одну Біблію на усю общину і читали її по черзі, переписували. За Слово Боже садили в тюрми. Но сьогодні двері відкриті для Слова Божого. Можна купити, можна скачати в телефон через інтернет. Слово Боже сьогодні у багатьох людей є на поличках, зберігається. Но Боже Слово потрібно не на поличках зберігати, а у своєму серці і жити так, як тут написано. І Бог буде благословляти. Нехай вас Бог благословить і береже. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини усе це зло. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Міцного вам здоров'я, будьте благословені.